Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на продовження повної діагностики. Другий етап – це покроково ми дивимося періоди життя, чи є негативна магічна дія, вплив на того, хто дивиться це відео в період життя від народження до п'яти років. Скажіть, вищі сили, чи є негативний магічний вплив на того, хто дивиться це відео в період від народження до п'яти років? Так, тут була сильна агресія. Ще робилися зглаз, ще змінювали долю. Ще чомусь так робили, як наче що відрізали батька, я так розумію. Або робили порчу на смерть, навіть так. Скажіть, вищі сили, що саме відбувалося в того, хто дивиться це відео в період від народження до п'яти років? Ну, йде негатив, магічний вплив. Ваша доля – бути щасливим, багатим, радіти життю. Тут щось відбувалося із вашим батьком. Його намагалися е, звабити, забрати із сім'ї, з родини, хоча ніяких для цього причин немає. По долі ваші мама, папа мали бути разом. Дуже сильний був напад саме на батька. Це я хочу забрати. Ну і на вас також це відображалося, цей негатив магічний. Могли робити родичі навіть. Так. Цей негатив магічний робили і стягували. Могла робити по, по батьковій лінії, от іде як мати, можливо, ваша бабуся. Або якась жінка в такому віці вже, або Заперечую, це негатив. Він якимсь чином на вас відобразився. Могли бути е, нехороші такі моменти саме в цьому віці. Прошу вищі сили, допоможіть очистити весь негатив, що робили. Тому, хто дивиться це відео. От. Стяг, крадник робили. Так робили, щоб родина не мала е, фінансів. Це також я заперечую повністю. Це все я заперечую, обираю. Тут паралельно я ставлю свічечку, запалюю у вогні цієї свічки, горить весь негатив, буде так. З воском зійде, буде так. Весь негатив, що робили. Тому, хто дивиться це відео, весь негатив, що робився від народження до п'яти років, знімається. У вогні згорить і з воском зійде на вік вічний. Буде так. Знімаються всі сорки, студи, отвороти, мороки, порчі. Прив'язки могли ставити. Так. Багато грошей платили. Заперечую весь цей негатив. Знімаю повністю. Відкриваються всі шляхи дороги, перекриваю. Більше не можуть втручатися в ваше життя. Більше не можуть негативні програми з дитинства працювати. Знімаю, анулірую повністю. Відкриваються всі шляхи дороги. Всі ваші дороги легкі і двері всі для вас відкриті. Буде так, буде так, буде так. Вогні згорає повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так. Перекриваю. Знімаю повністю всю негативну дію, що робили батькові, що робили вашій родині, всі порчі насмерть, анулірую всю кладовицьку магію, знімаю, всі зглази, порчі, заздрість, убираю, відкриваю вам всі шляхи на гроші, на любов. Буде так. Так. Діти, як губки. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть очистити від негативних програм, від усього негативу, впливу, що робився тому, хто дивиться це відео в період із народження до п'яти років. Буде так, буде так, буде так. Отвертай на віки вічні ворога, весь негатив повертай по Верховному суду.
Прошу янголів-охоронців захистити того, хто дивиться це відео, повністю відновити всі забрані фінанси, забрану вдачу повернути. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги, всі дороги легкі, двері всі для вас відкриті, більше немає жодного негативного магічного впливу з народження до п'яти. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Все лайно, все, що негатив вам робили із народження до п'яти років, вам, вашим батькам, знімається і в вогні згорить оцієї свічки. На вас зійде і забереться геть із вашого життя, буде так. Так, свічка догорить і очиститься ваш е, період, цей із народження до п'яти років. І надалі ми будемо вже дивитися період із п'яти років до десяти, чи був негативний магічний вплив. І також я нагадую вам, що якщо вам, ви відчуваєте і необхідна отака повна діагностика, ви можете записатися на прийом по вайберу під цим відео. Будь ласка, це дуже корисно. Наразі це все. Дякую за увагу. Свічечка догорить, очистить вас. До зустрічі!